Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. Сьогодні ми з вами поговоримо про стилі мовлення, зокрема про розмовний стиль. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Залежно від мети й мовленнєвої ситуації, літературна мова поділяється на функціональні стилі. Кожний стиль має свої характерні особливості. Стиль мовлення – це різновид мови із певним набором засобів мовлення, що найбільше відповідає ситуації спілкування чи передання інформації. Стилі різняться способом, засобами, змістом і метою мовлення. З огляду на мету й завдання мовлення, стилі в українській мові поділяються на розмовний, художній, публіцистичний, науковий та офіційно-діловий. Розмовний стиль є найпоширенішим у сучасній мові і здебільшого вживається в усному мовленні. Це стиль повсякденного неофіційного спілкування в побуті, особистих взаєминах тощо. Але уривки в розмовному стилі часто включаються до художніх творів. Цей стиль також широко відображений у кіно й телефільмах, серіалах, телешоу. Розгляньмо ознаки й особливості розмовного стилю. Використання загальновживаних та простомовних слів, експресивність та емоційне забарвлення, вживання неповних речень, вставних слів, вигуків і звертань, жаргонізмів, діалектизмів, часте використання слів із суфіксами пестливості чи згрубілості. Звернімося до прикладу. На дворі весело кружляли великі лапаті сніжинки. Сергійко бігав у дворі, радісний, у шапці й курточці, але без рукавичок. «А що то ти, Сергійку, наново рукавички загубив?» – гукнула бабуся, виглянувши з вікна. «Ну, вони самі якось загубились», – почухав потилицю онук. «Ох ти роззява малий! Вдругорядь за зиму!» Ага, ці були такі м'якенькі, пухнастенькі, шкода їх. То йди шукай, збідулю.
У цьому уривку ми бачимо яскравий приклад діалогу в розмовному стилі. У ньому є такі основні ознаки, як експресивність та емоційне забарвлення мовлення, вживання звертань, простомовних зворотів і діалектизмів, слів із суфіксами пестливості, на кшталт «Шо то ти», «Сергійку», «наново», «роззява малий», «вдругорядь», «м'якенькі», «пухнастенькі», «збідулю». На сьогодні в мене все, друзі. Але наша подорож країною мови триває. І з нетерпінням чекатиму нової зустрічі з вами. До побачення!